Івано-франківські правоохоронці взяли під опіку дитячий табір «Карпатський легіон», який базується у селі Луквиця Богородчанського району. Табір, в якому учні проводять літні канікули, розташований посеред гір, а самі відпочивальники мешкають у наметах. Аби відпочинок дітей був цікавим, правоохоронці влаштовують тут справжні видовища та показові виступи.
Автомат Калашникова, пістолет Макарова, бронежилети та шоломи – це не іграшки і не муляжі, це справжня зброя та спеціальне оснащення, з яким до табору прибули представники міліцейського спецпідрозділу «Грифон». У руках дітей зброя знаходиться без набоїв та під пильним наглядом правоохоронців. Школярам розповідають про можливі серйозні, а й навіть фатальні наслідки, які можуть виникнути під час неправильного поводження з нею.
Ознайомити з будовою зброї, з правилами її використання і з безпека при використанні, при поводженні зі зброєю, я думаю, що донести це до дітей, які можливі наслідки при її використанні і як поводитися зі зброєю, я думаю, що це дітям довести цю інформацію, воно є правильно.
Орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту, вдосконалення навичок єдиноборств, майстер-клас із поводження зі зброєю під керівництвом спецпризначенців – обов'язкова частина навчальної програми.
Треба поводитися обережно, не наводити на людей, не стріляти в людей ні в якому разі, дотримуватися всіх правил.
Кожен день у таборі розпочинається з виконання державного гімну України та підняття прапора, а відтак орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту, вдосконалення навичок єдиноборств.
В нашій компанії багато людей, які служили і в десанті, і в внутрішніх військах. І наш досвід ми пробуємо передавати, власне, нашим вихованцям. Переважно це є учасники шкіл бойового П К, це є учасники секцій прикладного виду спорту будь-яких стилів, будь-яких напрямків. Взагалі просто активних молодих хлопців та дівчат.
Карпатський легіон не єдиний на Прикарпатті молодіжний табір, яким опікуються правоохоронці. Майже аналогічна програма для школярів передбачена у наметовому містечку «Чорний ліс».